Від самого ранку у першій приватній лікарні Хмельницького зустрічають донорів. Сьогодні медичний центр влаштовує акцію із забору крові. Ольга Грицькова на такій процедурі раніше ніколи не була. Вирішила долучитися, коли побачила анонс у соцмережах.
Волонтерити в теперішній час – це база, це основа, від якої має яку робити кожен. І кожен допомагає чим може. Ну, одна з таких маленьких плюсів, які я можу долучитися, це здати кров. Оскільки перший мінус, як мені сказали, що це досить така рідка група крові, то я думаю, що моя кров в будь-якому випадку вона буде корисною. Я не боюся, бо я з медициною зв'язана з дитинства, то якби нічого страшного.
За дві доби до донації медики рекомендують не вживати алкоголь та жирну їжу, а перед самою процедурою з'їсти легкий сніданок, випити якомога більше рідини і не палити.
Звісно, не хвилюватися, тому що процедура, в принципі, не страшна. В нас все проводиться під наглядом лікарів. Також, коли людина приходить, ми обов'язково збираємо анамнез, вимірюємо тиск і вже далі проводимо людину безпосередньо на донацію. У нас є можливість також перед самою процедурою здачі крові ми пригощаємо чаєм з печивом. Тобто, в принципі, всі умови в нас є.
Ольга Мироненко дотрималася усіх рекомендацій і сьогодні теж стала доноркою. Вона вимушена переселенка із Харкова. Сподівається, що її кров врятує чиєсь життя, в тому числі і на фронті.
У мене батько, він завжди здавав кров, він донором. І тако, як в нас така ситуація, що у нас є, є війна, і я хочу допомогти, як я можу. Тому що в Харкові це одне, а тут я можу, якщо я можу здати, це моя кров третя положительна. Якщо я можу, можу допомогти солдатам і десь, може, на війні, то я хотіла би це зробити, тому що це є добра справа. А зараз такий час, що треба робити добрі справи.
Усім, хто поділився своєю кров'ю, вручають подарунки та сувеніри. Цей медичний заклад вперше долучився до акції «Стань донором, врятуй життя». Але, переконують, тут не востаннє. Подібні ініціативи демонструють, що бізнес може бути соціально відповідальним.
Ми не лише надаємо медичні послуги, ми хочемо бути частиною громадського життя активною і допомагати справді тим, хто дійсно цього потребує. Це такий приклад приватно-державного партнерства. Ми співпрацюємо із Хмельницьким обласним центром служби крові, щоб посилити систему донорства в Україні. І приватна медицина в цьому відношенні може відіграти значну роль.
Кров, якою поділилися донори сьогодні, передадуть Хмельницькому обласному центру служби крові, а звідти вона відправиться у лікарні, адже нині усі без винятку медичні заклади потребують крові та її компонентів.
Дуже велика кількість іде компонентів на поранених З С У і, і багата велика кількість ми відправляємо на фронт. Звучить неофіційна цифра, що приблизно чотири з половиною мільйонів наших потенційних донорів, вони і зараз є за кордоном, тому що ви розумієте, що міграція населення велика сталася з такою бідою. Критично стоїть питання по донорству, особливо щоденно. Тому ми так Наш центр, і не тільки наш, а взагалі по Україні всі центри служби крові, вони започаткували такі корпоративні донорські дні. Щоденно десь ми на виїзді, або якийсь колектив, або в район кудись виїжджаємо. Ну, така наша місія.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.